Ось ця клавіатура однозначно заслуговує на твій лайк. Ти тільки подивись, наскільки круто вона виглядає. Це клавіатура, яка має двозонну підсвітку, і ти можеш налаштовувати свічіння як зверху, так і по контуру. Причому тут дуже багато режимів і налаштовується все це окремо. Я обов'язково підсвітку продемонструю в кінці відео, і ти заціниш, наскільки тут класні ефекти і наскільки якісна підсвітка. Це, звичайно, не єдина перевага даної клавіатури. В цьому відео я зараз все в деталях розповім, і ти точно захочеш її поклацати. І так, дана клавіатура коштує вісімдесят п'ять доларів. Відповідно, як вона виглядає, ти вже побачив. Ми зараз більш детально до неї перейдемо. Хотів би поділитись враженням від розпакування і показати комплект даної клавіатури. Поставляється дана клавіатура в ось такій фірмовій коробці, все буде запаковано в плівку, тобто герметична упаковка, на якій зразу перераховуються основні переваги даної клавіатури, і ти тільки дивись, знову ж таки, на ці фішки. По-перше, підключення ю ес бі Type-C, кабель, так, він іде в комплекті. R G B вже сказав, що крута підсвітка. Anti-hosting присутній. пі бі ті Double Shot кейкапи. І причому кейкапи дуже цікаві, також я про них розповім. шістдесятивідсотковий формат, свічі на п'ятдесят мільйонів кліків, Hot Swap, звичайно, підтримує клавіатура, і батарея на три тисячі міліампер. Дуже класна батарея, тому клавіатуру тобі буде вистачати надовго. Якщо відкрити коробку, то всередині, відповідно, нас вітає клавіатура, є інструкція. До речі, дуже круто, що в інструкції отак от все знизу просто розписано. Ти собі можеш по режимах і по підсвічуванню, і по різним функціям тут подивитись. Також іде ось така пластикова кришечка, пулер. Мені подобається, що, ну, знову ж таки, комплект також гідний. Кабель, який казав, кабель, до речі, йде в тканині. Навіть зробили ю ес бі-C роз'єм, який підключається в клавіатурку, то він йде під кутом. Кабель має фільтр також, ну тут ю ес бі A. І йде в комплекті ю ес бі донгл такий для два і чотири герц підключення. І тут написана модель K шістдесят вісім. Як тільки береш в руки дану клавіатуру, то відчувається, от, що на матеріалах не економили, достатньо тяжка вона і всередині там зроблено все дуже якісно. Що стосовно пластику, ну пластик тут приємний по відчуттю, тактильно, він без зазубрин, без якихось там моментів по збірці, взагалі тут ніяких моментів немає. Клавіатура не скрипить, не люфтить, тест на скручування проходить. І, ну, зібрана вона реально дуже класно. Що стосовно форми, ну, дуже цікава форма, я не зустрічав ще таких клавіатур. По центру такий не, не, невеликий виріз зроблений, вона заокруглена. Такий дуже-дуже гарний дизайн, мені подобається. Вона невисока, до речі, сама клавіатура невисока, плюс можеш зараз подивитись, які тут кейкапи. Кейкапи нестандартні, незвичайно виглядають, вони такі низькі, як у низькопрофільної клавіатури, але це звичайна механіка. Що стосовно підсвіточки, ну підсвітка дуже класна, контурна виглядає, як воно світиться, різні ефекти, то Це в цілому все гармоніює дуже класно. І верх, і низ. Ти собі можеш, відповідно, підсвітку виключити повністю, це без проблем. Ну, дуже класне враження. Стосовно підключення, то підключається клавіатура з лівої сторони зверху, є роз'єм Type-C і, відповідно, виводиться кабель. На задній частині корпусу зразу в очі кидається ось така металева частина з брендингом Kemove, красивий логотип. Тут є сайт їхній і модель цієї клавіатури, так, серійний номер і так далі. Тут є чотири ніжки, ніжки резинові. Клавіатура на ніжках дуже добре стоїть на поверхні, не їздить, тобто ці ніжки, які відкриваються, вони також служать для того, щоб клава трималась і на цій ніжці, і на цій, тобто на чотирьох. Якщо поставити її, наприклад, на стіл, по коврику вона, відповідно, не їздить, і якщо поставити на глянцеву поверхню, як у мене, вона дуже міцно стоїть. Це дуже круто, що такі, скажімо, міцні резинки тут. Якщо взяти по механізму відкриття, то він працює добре. Резиночки, до речі, ці знімаються ось так і легко назад ставляться. Навіть помітив, що е, ті шурупи, які всередині закручують корпус, так, вони е, сховані під такими е, резиновими заглушками. І навіть це, тобто, виробник продумав. Сам кейкап, ну, по-перше, він дуже приємно е, відчувається в руці. Тайпити на даній клавіатурі дійсно класно. Такий е, гладкий-гладкий пластик, і причому він міцний, знову ж таки, тут double-shot кейкапи. Е, якщо подивитись, е, скажімо так, на, на пробіл, та, ми можемо побачити, от знизу е, є такий, скажімо, один слой пластику. І якщо подивитись на цей кейкап, то можемо також подивитись, що всередині є два слої. Ось так це виглядає. Символи тут, відповідно, не зітруться, це дуже круто. І, ну, кейкапи по товщині можеш зараз побачити, які вони. Ну, для мене це було незвичайно. Причому, якщо подивитись на конструкцію, то свіч тут саме звичайний, так, і по, по висоті, відповідно, але сам кейкап, ну, така будова. Якщо подивитись отак всередину клавіатури, то а, вона не скелетон, але трошки, трошки є щілинка невелика. Але в цілому це виглядає дуже гарно. Це гарно дивиться, підсвіточка там пробивається. Ну, дуже круто, дуже класно. Мені це подобається. Так, включу якусь менш яскраву підсвітку, тому що зелений досить так в очі світить. Так, давай подивимося, що там всередині. По стабілізаторах. Стабілізатори тут білого кольору, вони виглядають досить гарно, відпрацьовують вони дуже круто. В тайпінгу я це продемонструю. Вони не рухаються, не хитаються, тобто гарно зафіксовані ці стабілізатори. Свіч у мене тут іде Silver на, сір, на сірих свічах клавіатурка, і мені ці свічі подобаються. Діод знаходиться зверху над свічем, можеш також зараз побачити, якщо для тебе це важливо. Я вже бачив всередині корпусу, що між плейтом, плейт тут іде металевий, між плейтом і платою є шумка.
І по вигляду це силікон, так, воно такого білого кольору, то силікон — це дуже круто. Збоку на клавіатурі є два тумблери. Один тумблер — це переключення режимів Mac і Windows. Це дуже зручно, що клавіатура може відповідно працювати і з Windows, і з macOS. Багато хто людей, хто в мене замовляють клавіатури, питають, щоб обов'язково клавіатура підтримувала режим Mac. Ось собі маєш клавіатуру, яка підтримує цей режим. Ще один тумблер тут збоку знаходиться, це переключення режимів Bluetooth по кабелю і два і чотири герци. І дуже круто, що знову ж таки, якщо ти хочеш дану клавіатуру підключити до ноутбуку або до планшету, є Bluetooth. Якщо хочеш по два і чотири, то до комп'ютера собі підключив, де є в тебе ю ес бі роз'єм відповідно. В цілому враження по клавіатурі дуже хороше, мені сподобалась і якість, і дизайн, і дуже привабила підсвітка. От реально, підсвітки я краще от ще не зустрічав, тому що от в поєднанні, знову ж таки, верхнього підсвічування і нижнього підсвічування по контуру виглядає це круто. Були клавіатури, де я бачив таку підсвітку відповідно, але, на жаль, підсвітка по контуру не регулювалась, а тут можна ставити ефекти разом, тобто воно все гармонічно світиться, все гармонічно можна по кольорах виставити, ну це реально дуже круто. Тому я однозначно можу радити тобі цю клавіатуру як одну з кращих клавіатур, які коштують в межах там, до трьох з половиною тисяч гривень.